Сьогодні, дорогі брати і сестри, ми живемо в непрості часи, коли давні пророцтва здійснюються просто на наших очах. Ми звикли думати, що все це станеться колись у далекому майбутньому, але реальність теперішніх подій стукає в наші двері вже сьогодні. Недавня подія на відкритті Олімпійських ігор у Франції змусила багатьох замислитися. На сцені був відтворений вершник на білому коні, який виглядав так само, як в описі з книги «Одкровення Іоанна Богослова», відомої як Апокаліпсис. Згадаємо цю пророчу цитату. «І я глянув, і ось кінь блідий, і на ньому вершник, якому ім'я Смерть. І пекло слідувало за ним. І дана йому влада над четвертою частиною землі вбивати мечем і голодом, і мором, і звірами земними». Звичайно, можна відмахнутися і сказати, що це простий збіг. Але якщо враховувати всі фактори, що супроводжують наше життя, такі як глобальні війни, неприродна спека, прориви дамб по всьому світу, економічна криза і ослаблення сільського господарства, можна сміливо припустити, що ми живемо у часи, про які попереджав Господь Ісус. Він казав, що в останні дні будуть хвилювання в народах, війни, голод, і між людьми сильно ослабне любов. Ці події ставлять нас перед вибором повірити словам нашого Господа або продовжувати робити вигляд, що нас це не стосується. Якою ж буде наша відповідь? Згадаємо історію Йосипа, якого брати зрадили і продали в рабство в Єгипет. Коли йому почали снитися сни про наближення голоду, він організував підготовчі дії і зробив запас зерна, що врятувало життя йому, його родині і всьому Єгипту. Сьогодні, як і тоді, нам потрібно вчитися довіряти Господу і робити ті дії, що в наших силах, щоб запобігти неминучим лихам у наших родинах і серед наших близьких. Ми повинні зміцнювати свою віру і готуватися до випробувань, які можуть прийти. Брати і сестри, пам'ятайте, що той, хто надіється на Господа, не осоромиться. Нехай наша віра буде міцною, а наші серця відкритими для Божого Слова і Його волі. Будемо як Йосип, мудрими і готовими, довіряючи Господу у всьому. Подивімося навколо з вдячністю і любов'ю. Наша земля прекрасна і щедра, дарує нам безліч благ. Ми живемо в дивовижний час, коли маємо можливість служити Богу і один одному, зміцнювати наші родини і громади. Нехай кожен з нас стане світлом і підтримкою для ближнього, адже в цьому світі, повному випробувань, саме любов і віра рятують душі.
Отже, брати і сестри, зміцнюйтесь у вірі, будьте готові до будь-яких випробувань і пам'ятайте, з Господом ми завжди знайдемо шлях до спасіння і миру.